Ножовий бій – одна зі складових базової загальновійськової підготовки наших захисників. Військовослужбовці вивчають теорію і відпрацьовують навички у двобої. Інструктори зауважують, шанс бою на ножах у сучасній війні мінімальний. Втім, під час навчання приділяють цій дисципліні особливу увагу. Чому? Дивіться в сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ.
Запеклі двобої з пляшками в руках. Згодом їх замінять на тренувальні ножі. Так військовослужбовці відпрацьовують базові елементи ножового бою.
Спочатку ми відпрацювали укол, уход від нього, а зараз трошки,
Коли ти вже вихватив, ти вже маєш його добивати. Так я вколов його.
от скільки я не працював, в половини немає досвіду навіть бійки нормальної. Тут вони отримують цей досвід.
Здається, що бій на ножах у сучасних бойових умовах – пережиток минулого, але насправді це гарна і фізична, і психологічна підготовка вояків, наголошують інструктори.
Ножовий бій ми впровадили ще в двадцять третьому році. Взагалі, всі ці рухи, які тут задіяні на даній підготовці, вони повністю комплексно розвивають фізично військовослужбовця. Окрім того, що воно тренує психологічну стійкість. Психологічну стійкість до стресу ситуації, яка може виникнути в будь-який момент. І коли людина стикається з ворогом один з одним, то вона легше переносить цей стрес.
Скажу чесно, коли я проходив Б З В П, у мене ножового бою ніхто не викладав. І тому я просто не зміг собі відмовити у тому, щоб не прийти на заняття з ножового бою разом з інструкторами. Тож давайте подивимося, як це відбувається.
Впираємо ніж основою е, рукояті в долоню, щоб він нас не зісковзнув. Зараз робимо прямий укол в корпус під кроком. Показую. Повільно. Ап.
Просто вивчити прийом це нічого не дасть. Поки ти не схопився в поєдинку, не спробував, а особливо, ну, це повністю вас захищає. Саме головне – це використання захисної руки і не дати себе уразити. В ножовому бої ефективною і успішною вважається дія не та, яка ось досягла, а та, з якої ви вийшли неушкодженим. Почали! Є, о, о, хорошо! Добивай, добивай! Стоп! Стоп! Трошки втомились, правда? Є.
Я не трошки втомився, я дуже втомився. Іва просто мене витягнув, але я держусь як можу, просто з останніх сил.
От вам маленька перевірка бійця будь-якого. Після п'ятнадцяти секунд бою, і це не тільки ми говоримо про цей бій, це маленька мініатюра бою навіть вогневого.
Адреналін його настільки багато, що організм від цього втомлюється і Ну, от ви самі бачили, дві хвилини я.
За рахунок саме двобою ми можемо людину розкрити, показати, що в неї є і такі якості, які вона від себе не сподівалася. Вона може битися, вона може перемагати, що дуже важливо. Що є, вона може долати складнощі, вона може працювати над собою.
Те, що ви бачили до цього, це були просто дитячий садочок, тому що зараз мене запросили на реальний турнір між інструкторами. Я пройшов тренінг, інструктаж. Щойно прослухали інструктаж до турніра. Два бали начисляються за летальні порізи, один бал на нелетальні. Всього поєдинок триває до п'яти очок. Ну що, тепер прийшла моя черга. Зараз я виходжу проти бійця на позивний Рекс. Не знаю, що з цього вийде, але я буду намагатися.
Працюємо! Бій!
Я переміг. Перший поєдинок я переміг. Бився проти бійця Рекс. Він набрав проти мене, здається, три очка. А я на відходах п'ять очок набрав. <laughs> Це просто неймовірні емоції, це дуже круто.
Дістав. Перемога червоних. Але класний бій, хлопці. Прям хорошо було.
Після кожного заняття проводиться аналіз проведених дій. Зараз це якраз і відбувається.
Учися зрізати тих, хто дровіняками.
Е, інструктор питає у кожного, що ти вважаєш зробив добре, що ти вважаєш тобі потрібно покращити.
З різними би, що, хто ще? Ще.
Кожен сам себе аналізує, а потім інструктор дає ще свої коментарі, як це можна було би зробити краще.
За що ми говоримо? Що кожен українець, який потрапив у військо, має стати небезпечним. Ця практика дає, ну, прямо, це прямий шлях.
В програмі базової загальновійськової підготовки ножовий бій ми будемо вміщати в всі форми фізичної підготовки. На ранкових фізичних зарядках, потім також на спортивно-масових роботах, під час супутніх фізичних тренувань.
Чи очікував ти, що буде от на Б З В П курс ножового бою?
Інструктори навіть нам кажуть, що для того, щоб два бійця на полі бою зіткнулися би на ножах, це малоймовірний варіант. Але знову ж таки, я повторюся, що ситуації бувають різними. І, на жаль, і в цивільному житті.
Отже, підбиваємо підсумки. Сучасна війна – це суміш Другої світової війни, там де окопи, танки, артилерія, та війни майбутнього, там де дрони та технології переважають над людськими силами. А отже, в такій ситуації потрібно бути готовим до всього.
Ніна Коломієць, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.